Верховна Рада України прийняла в першому читанні новий законопроект, що забороняє куріння у громадських місцях, включаючи усі бари і ресторани. Також, продовжуючи цю тему, президент підписав закон про повну заборону реклами тютюнових виробів. Депутати хочуть заборонити українцям паління щонайменше у громадських місцях. Штрафи за порушення сягають десять тисяч гривень. Перше коло законопроект уже пройшов. До переліку заборонених для куріння місць увійшли ресторани, метро, транспортні зупинки, лікарні, стадіони. Закрити обіцяють навіть святу святих Верховної Ради – курильню, де весь час виникають таємні перемовини та інформація, яка випереджає події. На це вони відповідають смертельною статистикою. В Україні щодня налічується чотириста сорок смертей від раку. Пасивні курці у зоні ризику не менше, ніж ті, хто тримає в руках цигарку. Депутати також посилаються на світовий досвід. Так, у Ірландії за паління у пабі загрожує штраф у три тисячі євро. У США у деяких штатах курити не можна навіть на вулиці. У Європі дискутують навіть про заборону курити у власних автомобілях. У Канаді та частково у США таку заборону уже запровадили. Курити не можна, якщо в машині є діти. А не згодні із тютюновою забороною депутати вже обіцяють палити у сесійній залі та запрошують журналістів курити на балконах. Ми поцікавилися, що думають коломияни про заборону паління у громадських місцях.
Звичайно, що так. А чому так? Ну, бо там ходить багато людей.
Пасивне куріння шкідливе для здоров'я.
Так. Навіть гірше, ніж активне.
Наприклад, я не курю, мене це буде шкідливо, мені заважає. Можливо, це допоможе трошки зменшити відсоток.
Чи варто забороняти куріння в громадських місцях?
Так.
Не кожна людина сприймає нормальний сигаретний дим. І, по крайній мірі, а з однієї сторони, я рахую, що це навіть якось і некоректно, і не естетично. Мають бути якісь відведені курільні місця, курільні кімнати, де мають туди йти. Так. От навіть ще фільми старі, все рівно, там бібліотеки, громадське місце теж, і все рівно там були відведені кімнати, що курці туди йшли.
Звичайно, це створює незручності для непалящих людей, але треба зважати на права тих, хто дорослого населення, яке курить. Тобто спеціальні місця для них можна відводити. Я думаю, від того, що Верховна Рада прийняла законопроект, курити не, не перестануть.
Можливо, зменшиться відсоток?
Можливо, відсоток зменшиться, але для самих власників кафе і закладів громадського харчування, я думаю, це не дуже вигідно. Тому що люди будуть, я думаю, віддавати перевагу там, де їм все-таки будуть, порушуючи закон, дозволяти палити.
Я думаю, що потрібні, щоб були відведені місця, щоб курили, окремі кабіночки, щоб, бо хто хоче курити, все одно буде курити. А щоб курити, щоб випити каву і, ви, і закурити, воно хоче задоволення від цього одержати. Я думаю, що потрібні, щоб були ще окремі місця.
В громадському місці я курю. А де можна курити? Є відведені місця до цього?
Скільки ви років курите?
Ну, років сімнадцять.
Піду в інакший бар, де буде, можна буде курити.
Не можна курити в таких місцях, там тільки за стадіоном можна курити. Там зразу міліція ловить. В закладах харчування має бути заборонено куріння. Ми тільки за таке. Мають бути спеціально відведені місця для куріння.
Я не дуже багато курю, так що так аж стараюся не курити в громадських місцях. Але наскільки я знаю, що закон не прийняли вроді. Попереджень мені ще не було поки що. Думаю, що наш народ ще до цього не готовий поки що. Це зарано. Поки що у нас не така, не такий менталітет, напевно, народу, щоб зараз шукали місця. І все одно ніхто закон цей, я думаю, що не буде як його соблюдати.
Там є і діти, і люди, які просто алергія там чи ще щось комусь не подобається. Ми стараємося такі місця просто не відвідувати.
Куріння є шкідливим для здоров'я людей і не можна курити.
Чи варто забороняти курити в громадських місцях?
Я думаю, що варто би було, хоча я сам курю.
Шкідливе для здоров'я, але для людей, котрі трошки мають стрес, це є так як свого роду підтримка. Ну, але хоча б були відведені місця для е, куріння, е, тому що дуже поважаємо людей, котрі не курять.
Це буде добре, якщо заборонили курити.
А ви особисто як зменшите кількість викурених сигарет?
Mm, вже стараюсь менше курити.
Курять, їх кидають бачки. Діти піднімають, до чого це? Це не файно, це не культурно.
Бо діти ходять багато, ліпше зробити якісь відведені місця для куріння.
Я за.
Ви курити?
Я за. Може і не кину, але я за це за. Двома руками.
Я думаю, що ні.
А чому?
Тому що є люди, які взагалі не переносять запах тютю, ну, тютюну, ну і для цього мають бути спеціально відведені місця.
Діти тут бігають, проходять люди і курять повз, повз дітей.
А якби біля вас зараз сів курець, ви б як відреагували?
Потрібно зауваження зробити. Обов'язково людині, тому що хто не курить, то це дуже шкодить на здоров'я.
Більшість люди нас в Коломиї виховані. І де є урни відповідні місця для куріння, вони кидають в урни. Ну, на жаль, є, бачите самі, як прибирається ще і недопалки в тих місцях, як самі бачите. Бажаю найкраще курильщикам дивитися, де є урни, і кидати туди сміття.
Перш за все здоров'я, що саме важливе для сьогодення. І молодь тим більше, ну, по стану здоров'я, не, не так, як наші бабці і дідусі.
Бо не можна курити. Я мене не знаю, ніхто не курить, чоловік в мене курить, на дворі курить.
Взагалі варто заборонити курити не тільки в громадських місцях, а тим більше в громадських місцях. Е, крім того, що це є нездоровий спосіб життя і е, враховуючи, що курять в основному більшості підлітків, які е, у нас і так проблеми з фізкультурою, ви самі бачите, що в нас забороняють зараз і контрольні нормативи, і діти мало займаються, і не фінансуються спортивні школи, щоб могли більше дітей займатися спортом, вони ще гроблять своє життя такими шкідливими звичками. І дуже неприємно, коли особливо підходиш до вищих навчальних закладів, до е, Шкіл і бачиш, коли діти, підлітки курять. Я враховую, що це повинні в першу чергу контролювати керівники шкіл, вищих навчальних закладів, щоб цього не було.
Тому що це шкодить на здоров'я і взагалі. Це я вважаю, що нормальні люди не курять.
Неможливо дихати, як приходиш з дитиною, наприклад.
Треба. В громадських, де, де багато людей, дітей.
А під час вагітності, як ви вважаєте, багато дівчат зараз курить?
Не треба курити, бо це шкідливо.
У нас взагалі тут заборонено курити, ну але ж курять. Ніхто не ходить і не забирає з рук.
Шкодить здоров'ю. Хто собі курить, то може покурити десь в іншому місці, якщо вже так є. А всі решта повинні дотримуватися якихось певних норм етики, якоїсь естетики. І, і в кінці кінців, якщо буде прийнятий такий закон, це, це дуже позитивно.
В Європі провели дослідження, за результатами якого виявили, що заборона куріння в офісах, ресторанах та інших громадських місцях примусила людей обмежити куріння і вдома. Про це повідомляє агентство Reuters. Значна частина опитаних курців обмежила тютюнопаління у себе вдома після введення заборони на державному рівні. Деякі противники введення заборони на куріння аргументували свою позицію саме тим, що для курців нічого не зміниться, вони просто стануть більше курити вдома. До того ж будуть наражати на небезпеку своїх дітей, які стануть пасивними курцями. Минулого року ВООЗ прогнозувала, що від тютюну у дві тисячі одинадцятому році помре шість мільйонів людей, шістсот тисяч з яких пасивні курці. ВООЗ висловила занепокоєння тим, що кількість смертей від тютюну щороку зростає до восьми мільйонів у дві тисячі тридцятому році.